З одного боку читаєш, Зеленський поїхав до Нідерландів домовлятися про еф шістнадцять. Це добре. Отже, питання фактично вирішене, бо візит такого рівня зазвичай відбувається для остаточної фіксації домовленості. сорок два літаки від Нідерландів. Ще якби стільки ж від Данії, це було б дуже добре. Для всього, для підтримки наземних військ, для масованих ударів по логістиці далекобійними ракетами і суттєвого посилення Пе Пе О. Питання, що нам дадуть разом із машинами, поки що відкрите, але за логікою, якщо передають винищувачі, то повинні дати і всі, як кажуть, обвіси, тобто номенклатуру зброї, яку несуть ці літаки. Коротше, це гарна новина. З іншого боку читаєш. Митники вимагали хабаря з британського волонтера, який пригнав для військових пікап. триста доларів просили. Чоловік послав їх, розвернувся і поїхав назад. Погано не так те, що вимагали, це звичайна історія, а саме те, що розвернувся і поїхав. Це може стати масовим явищем, а потім перерости у тренд на Заході. Типу, українці вимагають хабаря за допомогу. Наслідки, гадаю, пояснювати не треба. Знайти тих, хто вимагав хабар і повиганяти з роботи, це справа приблизно доби. І порушити проти них кримінальну справу, щоби було показово. Для всіх. Ще минулого року мені друзі надсилали фото. У вітрині стоїть банка коли з надписом по-польськи «Не для продажу». І щось там таке типу «Від вдячних поляків для героїчних українців». тридцять п'ять гривень коштувало. Знову ж таки, цей ланцюжок розмотується за кілька ходів. Господаря магазину взяти за задницю, звідки це у тебе, потім того, хто це гуртом продає, потім великого оптовика. Але кінець цього ланцюжка може впертися в двері якогось кабінету в центрі Києва. Кому ж хочеться зв'язуватися? А люди на передовій, до речі, яким цей пікап призначався, вони такі повідомлення теж читають. І потім вони повернуться з фронту. Що тоді робити будете, панове у владних кабінетах? Слава Україні! Слава Зе Ес У! Ми зобов'язані перемогти і зовнішніх, і внутрішніх ворогів.